Ви знаєте, що наука – це цікаво. І ось вам цікавий дослід. Вам треба дістати монетку з води, не замочивши при цьому руки. Які ваші ідеї?
А вода їстівна?
Міша, от ти завжди або хочеш з'їсти, або випити. Почекай.
Та вилийте воду, дістаньте монетку. В чому проблема?
Чудовий варіант, який ще є?
М, Може перевернути стіл.
Стіл, правильно. Так, раз і перевернули. Ось і весь експеримент. Гарного дня вам, бо наука – це топ. З Мішаній Володимировичем. Але насправді в тебе рука все одно мокра. І для того, щоб дістати монетку з води, нам треба використати найкращу річ у цьому житті – це науку. Бо наука
Це топ.
Русланом Ігоровичем.
з Русланом Ігоровичем. Що нам для цього потрібно? Запальничка, свічка, склянка. Що ми робимо? Ми ставимо свічку у водичку і запалюємо її. Наша свічка трохи погоріла, і для того, щоб дістати монетку, нам потрібна, як я вже казав, ще склянка. Ми цією склянкою накриваємо свічку не одразу.
І вона гасне. А,
Бачимо, що відбувається з рідиною.
вода підіймається.
Отже, що ми тут побачили? Коли свічка згоріла, повітря всередині охололо. Тиск впав, і атмосферний тиск ззовні вштовхнув воду всередину. Атмосферний тиск – це невидима, але дуже потужна сила.
Це мені.
Хочете ще експериментів?
Звісно, хочемо.
Хочемо.
Тоді починаємо наш науктоп з Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем.
Несподіваний факт. Ви знали, що зараз на вас лежить два автобуси?
Що маєте на увазі?
На кожного з нас постійно давить майже п'ятнадцять тонн повітря. Повітря, хоч і невидиме, але воно має свою масу. І тиск, з яким це повітря давить на нас і на всі предмети, називається атмосферним тиском. Чому ми цього не відчуваємо? Тому що ми звикли до цього з дитинства. Для того, щоб показати, як працює атмосферний тиск, нам потрібна склянка з водою і ось така плівочка. Ми беремо цю плівочку, накриваємо склянку з водою. Що буде, якщо я приберу руку?
Розільється вода.
Давайте подивимось.
Вау!
Що відбувається?
Навіть після того, як ви відпустили, вода не розлилась.
Вода тисне на плівку вниз через свою вагу. Але в той же час атмосферний тиск діє на плівку знизу вгору. Сила тиску повітря ззовні більше за вагу води всередині склянки. Тому плівка тримається, а вода не виливається. Отже, атмосферний тиск працює скрізь. Він не тільки зверху, він давить на все. Збоку, знизу, звідусіль.
<laughs> Але він не завжди працює.
Якби я не так сильно тряс рукою, дослід вийшов до кінця, <laughs> от, але нічого страшного. Завжди у науці присутній людський фактор. І, на жаль, він іноді сильніше, ніж закони фізики.
Закони фізики.
Тепер це все прибирать. Цікаве питання. Якщо на нас тисне така величезна сила, чому ми не перетворюємось на млинці?
Ммм, блинці.
Тому що у нас є внутрішній тиск.
Правильно, і цей тиск врівноважує зовнішній тиск. Але що ж буде, якщо ця рівновага порушиться? Хочете перевірити?
Звісно.
Так, тільки не на людині, а на алюмінієвій банці. Отже, беремо таку баночку і додаємо сюди окріп. Нагріваємо ще нашу баночку.
До кипіння.
Так, доводимо до кипіння водичку, щоб там всередині утворилась, як ви думаєте, що?
Пара.
Пара водяна, правильно. Трохи почекаємо. Зараз тиск всередині нашої баночки зросте. І давайте спробуємо. Коли ми нагріли повітря всередині банки, тиск всередині зріс. Але коли опустили банку у крижану воду, банка різко охолола. Пара всередині стиснулась і тиску всередині майже не стало. Атмосфера просто розчавила банку. Саме це трапилось би з людиною, якщо б вона опинилась на величезній глибині. Тому що тиск всередині нашого тіла набагато менший за тиск води зовні. Якщо внутрішній і зовнішній тиск не врівноважені, нас просто розчавить. А ви знаєте, яка температура кипіння води?
сто градусів.
сто градусів.
А якщо я вам скажу, що температура кипіння може змінюватись в залежності від атмосферного тиску. Хочете побачити?
Хочу.
Для цього нам потрібен шприц звичайний, склянка і ще нам потрібна гаряча вода. Тільки обережно, будь ласка. Отже, ми наливаємо гарячу воду у склянку для того, щоб нам зручно було набрати шприцом цю гарячу воду. Закриваємо один отвір і різко тягнемо вниз.
О!
Кипить водачка.
Кипить вода, хоча вона була просто гаряча. І ми без вогню довели воду до кипіння. Як ви думаєте, що ми зробили шприцом?
Закипятили воду.
Так, але що ми змінили?
Тиск, він зменшився різко.
Правильно. Коли ми потягнули поршень шприца, ми різко знизили тиск усередині. При низькому тиску молекулам води легше переходити з рідини в газ, тому вода почала кипіти навіть без нагрівання. Отже, вода кипить при ста градусах Цельсію тільки при нормальному тиску. Якщо тиск знижується, температура кипіння теж падає. В горах на висоті три тисячі метрів вода кипить уже при дев'яноста градусах, а на Евересті вода кипить при близько сімдесяти. Саме тому в горах суп доводиться варити трохи довше, бо вода там кипить при меншій температурі.
Чому це вода закипає раніше, а суп варити довше?
Тому що важлива не температура кипіння, а температура приготування їжі. При нижчій температурі їжа готується довше.
Привіт, Руслане Ігоровичу, привіт, НаукТоп. У мене до вас запитання. Нещодавно на Ютубі бачив відео, як машину піднімають за допомогою пластикової пляшки. Таке взагалі можливо чи ні? Чи це знову якийсь фейк черговий для того, щоб зібрати побільше переглядів? Поясніть, будь ласка.
Супер питання, і розібратися в ньому нам допоможе
Віка?
Ні, тиск.
тиск. Ми вже казали, атмосферний тиск дуже сильний, але чи зможе він не тільки сплющити, але й підняти щось важке?
Давайте перевіримо.
А давайте. Нам потрібно ось така от стиснута пляшка і звичайний насос. Тут вже спеціально у нас зроблена така кришечка. Ми прикручуємо нашу пляшку до насосу, щоб коли ми набирали повітря, воно не пропускало. Так, наш домкрат готовий. Що будемо підіймати?
Стіл.
От ти і будеш підіймати стіл. Будь ласка.
І як я цим підніму стіл?
А от давай спробуємо. Все завдяки науці.
Науці.
Отже, я трохи підіймаю стіл, ти ставиш пляшку під ніжку стола і накачуй повітря.
І що, накачувати просто?
Отже, ми бачимо, що відео в Ютубі – це правда, і ми можемо самі створити ось такий домкрат.
Це життєвий лайфхак.
Коли ми качаємо насос, ми качаємо повітря всередині пляшки. Повітря не може втекти, і тиск всередині зростає. Він стає таким сильним, що може підняти важкі предмети. Нормальний атмосферний тиск називають однією атмосферою. Тиск в два рази більший – це дві атмосфери і так далі. В пневматичних домкратах, підйомниках, тиск може досягати сотень атмосфер. Щоб підняти машину, ручного насосу буде замало, потрібен електричний компресор. Але принцип той самий, так що відео не бреше. Якщо треба підняти двері, лавку або навіть шафу, пляшковий домкрат вам у допомогу.
Звичайна пластикова пляшка, тиск, ну і мішання.
І мішання. Може, вже хватить, я вже устав.
Бачиш, наука — це не завжди легко, але наука — це завжди топ.
Особливо з Русланом Ігоровичем.
Особливо з Русланом Ігоровичем і Мішанею. От бачите, атмосферний тиск — це справжній невидимий супергерой. І якщо знати, як з ним дружити, можна творити маленькі наукові дива.